Дорогі пасажири, всіх вітаємо на борту Audi Airlines. Що ж, друзі, сьогодні у нас на огляді Q7 16 року, 3 літра турбобензин. Само собою Quattro, привід повний, з пробігом в 215 тисяч, мультикермо з управлінням інформацією, навігація, голосове управління та управління мультимедією. Присутні підрульові пелюстки. Ліворуч маємо автосвітло, пам'ять сидінь. Само ж собою маємо електрорегулювання сидінь, під низом, під кермом управління круїз-контролем. По центру у нас зустрічається ось така от мультимедіа з усіма доступними налаштуваннями по автомобілю. Нижче на центральній консолі режим управління підвіскою, тобто режиму їзди. Система старт-стоп, підключення стабілізації, парктроніки, допомога при спуску з гірочки та відключення моніторчику. Підігрівчики, вентиляція обох сидінь передніх, чотирьохзонний клімат-контроль, автомат, електричний ручничок, ось така ніша з зарядочкою. Сидіння у нас перфоровані, з гарною боковою підтримкою. По салону у нас присутні багато дерев'яних вставок, можна підключити ворота. Та саме головне, це у нас управління панорамкою. Ось такий вигляд має у нас панорамка на ось таких от чудових 20-х дисках. Просто дивіться, як вони виглядають. Сідаємо на задній ряд нашого літака. І що ми маємо, друзі? Перше, що кидається в очі, це наявність шторки. Це захистить вас від сонця та від небажаних очей. Також є сіточка для власних речей. Отакі от такі у нас коври під колір салону. Чотирьохзонний клімат, як я вже і казав, дефлектори повітря, два прикурювача знизу, ізофікси на задніх сидіннях, також підлокітник. А що ми тут маємо? Ще додатково два місця для дітей. Адже Audi в нас не п'ятимісна, як звичайно, а цілих 7 місць наявно. Позаду маємо ось таку от оптику, Q7, 3 літра турбо Quattro, парктронічки у нас вкруг, сліпі зони. Відкриваємо, бачимо камерку. Ось такий вигляд має багажник з задніми відкритими сидіннями. Хоп, і тепер ми маємо повноцінний багажник, доволі просторий, можна скласти багато речей. Камерки у нас тут 360, всі сліпі зони, все будете бачити. Також омивачі фар попереду, ось така от чудова оптика. Все це, друзі, у нас знаходиться на майданчику, на автопойнті, тому всіх чекаємо, приїжджайте, будемо оглядати цей чудовий автомобіль, купимо його вам, оформимо все належним чином і будете щасливі кататись на цій чудовій к'юшці.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.